Привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні на занятті ми з вами вивчимо, як у нас вимовляється українська літера Ю і як вона виглядає, щоб ми її з вами впізнавали тоді, коли будемо читати слова або слоги у реченні. Літера Ю – це у нас паличка, потім іде посередині маленька перекладинка, а потім іде кружечок. Ця літера читається Ю, літера Ю. І давайте з вами повністю пройдемо нею лабіринт. Паличка, посередині маленька перекладинка і далі йде кружечок. Ю, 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 Ю. Літера Ю. Паличка, посередині перекладинка і кружечок. Літера Ю. Ю. Ю, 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 паличка, посередині маленька перекладинка і далі кружечок. Літера Ю. Ю, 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 Ю. Чудово! Ми з вами пройшли лабіринт літеру Ю, яка виглядає як паличка, посередині перекладинка в праву сторону і потім іде кружечок. Пройшли з вами повністю нею лабіринт і дійшли з вами до пташки, яка називається юрок. Юрок. Чудово, друзі! На цьому наше заняття закінчується. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски. А ми з вами переходимо до нового заняття.